Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. десятого березня у форматі офлайн на погоджувальній раді депутати прийняли рішення про проведення позачергової сесії міськради. Відбулося підготовче судове засідання у справі мера Мамая щодо розголошення інформації про підрозділи Зе Ес У. Містян навчатимуть тепличному вирощуванню. У Полтаві презентували концепцію міського саду-городу. Позачергову сесію Полтавської міської ради проведуть десятого березня у форматі офлайн. Таке рішення прийняли сьогодні депутати після погоджувальної ради, яку провів тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Андрій Карпов. Які питання винесуть на сесію, дивіться у нашому матеріалі.
шостого березня у Полтавській міській раді відбулася погоджувальна рада під головуванням секретаря ради Андрія Карпова. Він наразі виконує обов'язки міського голови Олександра Мамая, поки той у відпустці.
Я запропонував провести сесію з гарячими питаннями. Головне там це допомога військовим, субвенції. І я планував провести в середу в форматі відеоконференції, але по результатам погоджувальної ради ми прийняли рішення провести її в п'ятницю, а в середу ще зібратися і узгодити питання, які будуть виноситися.
На погоджувальній раді були присутні усі голови депутатських фракцій. Вони вирішили, на найближчу позачергову сесію виносять п'ятнадцять питань, сім з яких про допомогу військовим, каже лідер партії простих людей Сергія Капліна.
Ми вимагаємо проведення негайно військової сесії. На цій сесії проголосувати перше питання підтримки армії в розмірі вісімдесят мільйонів гривень, як цього просять командири військових частин. Друге – профінансувати заходи з поховання наших бійців, купити катафалки для того, щоб достойно в останній путь проводити наших героїв, профінансувати так само ремонти ліфтів, профінансувати купівлю нової техніки для того, щоб виконувати роботи у житлово-комунальному господарстві після того, як ми вигнали харківських підрядників.
Це найнагальніші питання, які треба сьогодні розглянути. Ну, серед них є чотири питання щодо програми «Полтавський спротив». Це для того, щоб розблокувати фінансування потреб військових, які постійно звертаються до міської ради із, ну, з проханнями матеріально-технічного забезпечення.
Що стосується е, програми «Супротив». Е, попередні бачення міського голови всю цю програму засекречували і депутатам не давали інформації, е, що і по якій ціні е, закупалось для військових.
Е, Хоча аналогічні закупки в області, е, вони не публічні, але відкриті. Тому жодної юридичної підстави для того, щоб їх, е, скажімо так, ховати від депутатів немає. Вважаю за необхідне їх розсекретити і передати депутатам, щоб вони прекрасно розуміли, за що вони будуть голосувати.
На сесію в основному винесуться найважливіші питання, це ж та сама програма Ж К Х, зміни до регламенту і допомога військовим. Всі інші питання будуть вже винесені на сесію чергову.
Сесію на десяте березня попередньо запланували провести в режимі онлайн, каже депутат фракції «За майбутнє» Ігор Еренбург.
Для того, щоб дати можливість тим депутатам, які зараз знаходяться не в місті, щоб вони могли прийняти участь і, ну, свою позицію теж була врахована їхня позиція.
Як повідомив Андрій Карпов, орієнтовно через десять днів планують провести вже чергову сесію. Вона буде теж в режимі онлайн.
Справу про розголошення Олександром Мамаєм даних про нову військову частину у Полтаві розглядатимуть у закритому режимі. Таке рішення сьогодні ухвалив суддя Октябрського райсуду Полтави Станіслав Киричок. Нагадаємо, першого березня слідчі Полтавської С Б У завершили досудове розслідування у справі очільника Полтавської тергромади щодо несанкціонованого поширення інформації про розміщення підрозділів Зе Ес У, вчинене в умовах воєнного стану.
Сьогодні було проведено підготовче судове засідання у вказаній справі, на якому вирішувалися питання щодо призначення обвинувального акту до розгляду. Зрештою, за результатами розгляду було призначено судове засідання на чотирнадцяту годину тринадцятого березня в закритому судовому засіданні, де і в подальшому буде вирішуватися доля кримінального провадження.
Безпілотники, які ввечері п'ятого березня були на території Полтавщини, не атакували жоден з об'єктів. Це були розвідувальні апарати. Про це повідомив під час апаратної наради начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.
Вчора ввечері у нас на території Полтавської області були безпілотники. Вони не атакували жоден об'єкт. Розуміємо, що це були розвідувальні апарати.
Також на нараді повідомили, область наразі готується і до посівної кампанії.
Навесні нам необхідно засіяти один мільйон чотириста тисяч гектарів. Традиційно найбільші площі – це кукуруза на зерно, соняшник, соя і ранні зернові зернобобові.
Розповіли і про ситуацію з електроенергією. Наразі вона на Полтавщині є стабільною, а загальне споживання електроенергії за минулий тиждень становить шістсот сорок мегаваттів.
До квітня триватиме збір підписів петиції про присвоєння звання Героя України полтавському льотчику посмертно. шостого березня минулого року командир вертолітної ланки вертолітної ескадрильї Владислав Горбань загинув, захищаючи батьківщину. Ексклюзивне інтерв'ю з дружиною полеглого дивіться у сюжеті Івани Дімової.
Я його кохаю і досі кохаю. Не знаю. Важко дуже згадувати це все.
Полтавка Катерина Горбань вже рік як вдова.
сімнадцятого тут попрощалися в полі.
Її чоловік, командир вертолітної ланки вертолітної ескадрильї, загинув шостого березня минулого року. Сталася трагедія під час повітряного бою над Миколаєвом.
Завдання в них таке було, як через Баштанку йшла велика колона російських окупантів на Кривий Ріг. І вони її розбили. Тобто вони успішно це виконали завдання, а вже коли поверталися назад, їх вже чекали. Пролежав він десь неділю в полі, як вони розказують. А подзвонили мені вже п'ятнадцятого березня, сказали, Влада вже з нами немає. Дивіться, це фотографія, коли він був в АТО.
Востаннє Катерина бачила чоловіка в день повномасштабного вторгнення.
Так, це була фотосесія, просто
Згадує, прощалася з ним, наче востаннє.
двадцять третього вночі, десь в одинадцятій ночі його відпустили. Тобто ночував він вдома. І буквально в чотири ранку йому подзвонили, сказали, перша готовність, виліт. Він зібрався. Ну, тобто, не знаю, у мене таке відчуття було, то він попрощався, мені якийсь страх всередині і якось так, як будто щось відчула.
В пам'ять про загиблого чоловіка Катерина на сайті президента України створила петицію з проханням присвоїти капітану Владиславу Горбаню звання Героя України посмертно. Нині зібрали понад шістнадцять тисяч підписів з двадцяти п'яти тисяч необхідних голосів.
Це ну, не за грошей, як деякі пишуть. А хочу просто, щоб ну, була пам'ять офіційна. Тобто подивилися і згадали. А так його всі забудуть.
Особисті речі чоловіка Катерина не змогла тримати у квартирі. Тепер про нього нагадують лише бойові нагороди, льотні книжки, запах улюблених парфумів та фотознімки. А чотирирічному сину, який щодня питає, де тато, пояснює – на небі. Тепер він їх янгол-охоронець.
Ти хочеш, як папа, літати?
Да.
Тоже будеш вертольотчиком?
Да.
У Полтаві поліція затримала чоловіка за підозрою у спробі зґвалтування. Про це повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. Подія сталася першого березня у помешканні підозрюваного на території Київського району. Жінці вдалося дати чоловіку відсіч та повідомити про цей випадок до поліції.
Попередньо відомо, що місцевий двадцятивосьмирічний чоловік намагався зґвалтувати молоду жінку. Наразі його затримано в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України та поміщено до медичного закладу. Йому вже повідомлено про підозру і за даним фактом у слідчому підрозділі розслідується кримінальне провадження за частиною третьою статті п'ятнадцятої, частини першої статті сто п'ятдесят другої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає відповідальність від трьох до п'яти років позбавлення волі.
Провалилися під лід, бо хотіли скоротити шлях. п'ятого березня у Полтаві сталася трагедія, у ході якої чоловік загинув, а жінка доставлена до лікарні. Того ж дня у тому ж Подільському районі з води дістали і дитину. Деталі дивіться у сюжеті.
Хотіли скоротити шлях, а вкоротили вік.
Там полоса йде, і шапка її лежить.
Місцеві жителі показують те місце, де напередодні чоловік та жінка переходили через Ворсклу та провалилися під лід. Сталося це п'ятого березня неподалік зупинки Головка, що в мікрорайоні Левада. Двоє людей переходили річку ось тут, намагаючись скоротити шлях з Климівки на Леваду. Як нам повідомили в поліцію, врятувати вдалося тільки жінку.
п'ятого березня близько п'ятнадцятої тридцяти до поліції надійшло повідомлення від перехожих про те, що поблизу проспекту Миру, це Подільський район нашого міста, у річці Ворскла перебуває двоє людей. Отримавши повідомлення, на місце події негайно прибула слідчо-оперативна група. Рятувальникам вдалося із води дістати місцеву мешканку тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження.
сорокасемирічну жінку одразу передали медикам, а ось її тридцятидев'ятирічний супутник, за попередньою інформацією, відразу пішов під лід.
Наші рятувальники перші прибули, і вони побачили тільки жінку, яка знаходилася посеред Ворскли, фактично посередині. Крига дуже тонка була. На що люди розраховували, коли вони вирішили перейти цю річку в цьому місці, та й взагалі вийти на кригу, це невідомо, тому що жінка перебувала, звісно, в шоковому стані. Коли її витягли на берег, вона нічого пояснити не могла, але єдине, що вона говорила, це про те, що вона була не одна.
Попередньо стверджувати, що пара була нетверезою, не можна, оскільки через шок та сильне переохолодження чітко говорити жінка була не в змозі, додають в Де Ес Ен Ес. Тіло чоловіка витягли на поверхню водолази о сімнадцятій десять, тобто через півтори години після інциденту.
За даним фактом розпочато вже кримінальне провадження і тіло цього чоловіка направлено на судово-медичну експертизу.
Вона вже пізніше розказувала про те, що вони вирішили перейти річку, ну, скоротити собі шлях.
І об горб вверх підняв, подмиває.
Владислав, мешканець мікрорайону Левада, досвідчений рибалка.
Там вместе там же отакий льод був.
Але, говорить він, у березні на лід ні ногою.
У нас в спорткомплексі живуть переселенці з Харкова.
Чому? Пояснює.
Це вже не льод, а пластилін. Він продавлюється під ступньою. Льод стоїть, ти став, ступня продавлюється вниз на два сантиметри, і ти вже провалився.
Але попри це він постійно бачить людей, які без остраху пересікають річку.
Зимою люди, які живуть на Климовці, йдуть на роботу із роботи на остановку не на Южний вокзал, а прямо сюди до Сільпо на остановку через річку. Поняли? Ага. Через льод. І також вертаються назад з роботи. І дітей водять за руку, маленьких.
Того ж дня у тому ж Подільському районі під кригу провалилася дитина. Сталося це близько чотирнадцятої на пляжі «Зелений острів». Її врятував перехожий, який виявився судовим охоронцем на ім'я Олександр Приходько, повідомляють на сайті територіального управління Служби судової охорони області. Рятувальники вже вкотре звертаються до громадян з проханням не виходити на тонку кригу.
Зараз взагалі такі е, і погодні умови, йде велике потепління, е, крига зовсім не стійка, дуже тонка. Зараз виходити на водойми, ну, це смертельно небезпечно. Тож варто подумати про свою власну безпеку, про е, безпеку своїх рідних, обов'язково провести роботу із дітьми, переговорити їм, розказати, що не можна гратися на водоймах е, і яку взагалі небезпеку несе е, тонка крига.
В головному управлінні Де Ес Ен Ес області констатують, лише від початку року на водоймах Полтавщини загинуло три людини.
І у Полтаві презентували концепцію міського саду-городу. Це мультифункціональний простір, який слугуватиме місцем навчання містян тепличному вирощуванню. Також тут планують проводити тематичні екскурсії і практичні заняття для дітей і дорослих. Подивитися на сад-город завітала наша знімальна група.
Міський сад-город презентували у Полтаві. Це такий собі публічний простір, де люди будуть спілкуватися і навчатися тепличному вирощуванню. Полтава стала першим містом в Україні, де запрацює саме така концепція проєкту.
Ініціатива виникла у зв'язку з тими глобальними викликами, пов'язаними з продовольчою безпекою та адаптацією до змін клімату. Міський сад-город – простір, який ми бачимо як простір, який слугує для гуртування спільноти навколо ідеї міського городництва, для вирощування, для дозвілля, для активного відпочинку, для культурних і масових подій.
Першу теплицю проєкту відкрили за сприяння президентської програми «Сади перемоги». У ній для початку планують вирощувати редис.
Ми профінансували будівництво цієї теплиці. Ми також надаємо інституційну підтримку Полтавській міській раді. Така Публічний міський сад-город і е, публічні грядки, теплиці – це досить незвична наразі поки що ідея для України. Частина овочів, які будуть тут вирощуватися, будуть використовуватися для харчування внутрішньопереміщених осіб, які проживають в притулках.
Територію міського саду-городу освоюють за сприяння Полтавської міської ради. Ми сподіваємося, що це місце стане цікавим та корисним для людей, каже перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Щоб це місце було цікаве для містян, для всіх, хто приїжджає, щоб можна було прийти, дійсно подивитися або самому долучитися до садівництва, городництва. І ця локація буде розширюватися, ми будемо продовжувати фінансувати. І частину цих теплиць, які вони, ну, в силу різних обставин занедбані, ми будемо відновлювати, щоб тут була така дійсно місце відпочинку для полтавчан.
Нагадаємо, облаштування саду-городу розпочалося минулого року. Тоді до його створення долучалися волонтери. Цьогоріч до участі організатори планують залучити вдвічі більше жителів Полтавщини, зокрема і власників фермерських господарств.
Робота із психологом, курси самооборони, домедичної допомоги, йоги та юридичної грамотності, плюс багато інших корисних кейсів, у Полтаві стартував навчальний проєкт для жінок «Сильна, вільна, незламна». Тренінг триватиме чотири місяці та складатиметься із чотирнадцяти занять, де жінок навчатимуть бути впевненими у собі, стресостійкими, більше заробляти і менше витрачати, правильно писати резюме та успішно проходити співбесіду. Групу вже сформували, проте долучатися до проєкту можна і зараз, говорять організатори.
Кожне заняття буде носити окреме смислове навантаження, тобто, якщо хтось захоче долучитися або когось саме зацікавить одна якась тема, він може прийти, послухати, поцікавитися, задати питання, щось особисте взяти для себе.
На сьогодні в проєкті зареєструвалося вісімнадцять жінок. Проте ми розуміємо, що якщо хтось після сьогоднішнього офіційного відкриття зацікавився і бажає приєднатися, то Google форму ми закрили, але в телефонному режимі я можу телефон надати, можна до нас зателефонувати і отримати всі консультації, бо бажаючих дійсно багато, тому ми плануємо або ще одну групу запустити паралельно.
Колись басейн «Довгобуд», нині басейн європейського рівня. Сьогодні розпочав роботу спорткомплекс «Акварена». На його відкриття чекали довгих чотирнадцять років. Нині поплавати, потренуватися можуть усі охочі, проте основна мета його створення – тренувальний процес для дітей. Минулого тижня там відбулися перші змагання. Подробиці дивіться у сюжеті нашої знімальної групи.
чотирнадцять років очікування і...
Басейн, можу сміло це сказати, що він європейського рівня.
Нині тут вереск, плавці та вже майже літо. Стовпчики термометрів перетнули поділку плюс двадцять сім. Басейн «Довгобуд» на Петра Юрченка, як його називають містяни, або спорткомплекс «Акварена» у Полтаві відкрито. Готується тут до Олімпійських ігор професійний плавець Любомир Лемешко. У цьому спорті він півжиття.
Я вже тренуюсь двадцять років в професійному спорті. Да.
Тому сміливо оцінює.
Найважливіше це те, що він закритого типу, це перше. Друге, це те, що є у нас, нараховуються тут спортивні тумби, з яких ми можемо відробляти скоросні відрізки. І це, це дуже важливо для підготування.
Минулого тижня тут вже відбувся чемпіонат Полтавської області з плавання серед юнаків. За словами начальника управління молоді та спорту Полтавської обласної військової адміністрації Марини Трохименко, ці змагання були тестовими.
Для того, щоб ми побачили, наскільки ми можемо приймати у себе в Полтаві чемпіонат України. І ми вже плануємо найближчим часом залучати до себе івенти на Полтавщину саме в цій споруді, щоб відбувалися. Чемпіонати України, ліцензійні чемпіонати України, які будуть відбірковими до Європи і світу, і збірні команди, національні збірні команди з водних видів спорту, щоб, щоб тут проводили постійні навчально-тренувальні збори.
Будівництво басейну завершено у дві тисячі двадцять першому році. Використано понад двісті мільйонів гривень, розповідає Марина Трохименко.
З них сто п'ять мільйонів була субвенція з державного бюджету Міністерства молоді та спорту у двадцять першому році.
У Акварені два басейни для плавання, основний на вісім доріжок завдовжки п'ятдесят метрів та двадцятип'ятиметровий тренувальний басейн, так звана ванна.
В першу чергу ми орієнтуємося на тренувальний процес дітей, це плавання. Спортивні групи з тренерами будуть приходити і проводити свої тренування. Також ми маємо змогу проводити різні спортивні міроприємства. Наш басейн побудований за всіми вимогами Федерації плавання України і Міжнародної федерації плавання, відповідає всім стандартам, і ми можемо приймати тут навіть турнір міжнародного класу.
Басейн побудований за сучасними технологіями і має спеціальну систему очистки води, говорить Дмитро Ніжніченко.
Ми маємо триступеневу систему очистки води. У нас вода проходить через пісочні фільтри, проходить через ультрафіолетові лампи, де знезаражуються, і також проходить через станцію дозації гіпохлориду.
За одну годину великий басейн може пропустити дев'яносто шість осіб. А з шостого березня спорткомплекс можуть відвідувати усі охочі, повідомив Дмитро Ніжніченко.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. Ми залишаємося із вами. Бережіть себе і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!